Віталій Бутелі шахи грає проти Блейк Бентлі. США, рейтинг тисяча вісімсот дев'ятнадцять. Земіш. три нуль зараз піду. три нуль піду. Ду-ду-ду. А може і ні. А може й да. Хочу я зіграти кінь F п'ять. Хочу. Дуже сильно. Ви собі не уявляєте як. Якість сас, сас віддам. Так, далі. Я ж не хотів сюди йти конем. А що мені з ним робити? Давай хай блокує і тримає тут. Чи ти так можеш зробити, да? Блін. Блін, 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 блін. Ну, то добре. Байдуже. Ба-ба-ба-ба-ба, байдуже. Ми міняємо головне тут, влітаємо ферзем, влітаємо турою і якби... Чики-чики, піки-піки. Так. А тут... Так, так. Так, так. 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 А я не можу, да? Я можу так зіграти. І що? Я можу так зіграти, до речі.
Білопольник займається тільки захистом, хай займається. Тепер треба нам цю туру поміняти. Можемо, звісно, тупо з'їсти пішака ще цього. І що? Або зіграти еф чотири. Що є також непогано. Так, оце він мені просто віддає. Why? Я ж нападаю один, два, три. В чому ідея? Я не розумію. Не знаю. Тепер, я думаю, у мене позиція взагалі класна. По матеріалу рівність. Сильний центр напів. Тут фігури в центрі, тут пішаки з флангу. І все, да. І вирішив суперник, що ну, йому не треба догравати цю позицію. сімдесят дев'ять на вісімдесят один. Кінь еф п'ять, мабуть. Є, кінь еф п'ять. Ну і та є така, що ми заблокували ось оцю лінію. І от по цій лінії ми атакуємо. Ну і по цій, по можливості. Це поганий хід, так. Кінь де п'ять. Я просто не хотів йому цю розгружати діагональ. А, ми ферзем з темпом б'ємо. Угу. Ферзь еф шість, представляєте? І потім що буде? Кінь. Ні. Кінь еф три. Напали на мат. Красивий варіант. Тут просто слон де сім, да. Нападають, і що робити з цим конем, не ясно. Його треба вже віддавати, просто йти все рівно в атаку. Тут білих, білих навіть тут ще ініціатива є. Ну, мабуть, якась там нічия може й бути. Так. Тура же один. Слон еф вісім. Кінь бе шість. Ну, навряд чи б я цей хід зробив би. Тура, ф, король. Кінь. Ну, якщо я забрав, то в мене ферзь вилітає, да? Ферзь же п'ять. Слон еф вісім, ферзь, кінь. Ну тут дикі варіанти комп'ютерні.
Так. Тура сім. Ну тут уже, в принципі, така позиція. Якби білих мені більше подобається. Чорних така. Важкувато знаходити якісь такі консолідуючі ходи. Ну, а цей хід просто все. Все зависло. <laughs> Максимально все зависло. Віталій Баталій Шахів грає проти Дев Аврора, яку я з ним грав недавно. Прямо сьогодні. На рейтинг тисяча вісімсот сорок один. Так, ну вибирає суперник проти мого норвезького захисту пограти. Замість старіндійки. Ну окей. Давно не грав. Давай. Раз уж вирішив на це йти, то давай. Давай ферзем з темпом. Давай, давай. Давай, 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 давай. Побігай ферзем в дебюті. Молодець, не ведеться він на це все діло. Молодець. Під, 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 під нападем. Під нападем. Ні, бо тут, ну тут зазвичай буває слон виходить, закриває туру. Виглядає це так собі. Тому поки що просто ходимо туди-сюди. Really? Точно. Точно, точно, точно. Десь це я вже бачив. Да-да-да. Ну, що сказати тобі? Я можу ферзем просто захиститись. Потім шахом, да, взяти. Можу конем забрати. Спровокувати на еф чотири. Просто потім, якби. Слон. О! Маленька пасточка. Так, так. Хоча, може, тут не мат. Може і не мат. Може, може, же.
Да. М-да. А якщо все рівно я сюди пішов, то що буде? Подвійний удар. На мати на ферзя. Не знаю, що буде, але щось буде. Ну, така ось карусель. Трикутник бадьорості від чорних. Попався суперник в пастку. Хоча я очікував еф чотири просто. Така дебютна катастрофа. Іноді трапляється. Дякую. Ну, ферзем відходиш, наприклад, і отримуєш мат. Окей. Аналіз коротенький подивимося. сімдесят сім на дев'яносто шість. Ну, цю лінію я. Здається, якщо в мене є відос цей по цьому дебюті, який я граю, то я її також розглядаю. Зазвичай тут просто не треба брати цього пішачка на аш п'ять. Всі беруть, а якщо подивитись партії там Магнуса, там, які він грав, то проти нього ті, які аналізували, вони не беруть цього пішака ферзем. Вони починають грати так, типу, як, як ні в чому не бувало. Тут, виявляється, ферзь не, не, не дуже вдало стоїть. Це помилка, да. еф чотири також була помилка. Але тут мату якби немає, ну просто ферзя <laughs> віддають. І два нулі. Ну окей. Да. Ну і те саме треба просто віддавати. Ні, ферзь за слона просто. Тут уже за слона віддає. Ну отак.